Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – Чорнобиль. Трагедія, подвиг, пам'ять. Сьогодні ми з вами дізнаємось про дуже важливу і сумну сторінку з історії України. Ми поговоримо про те, що сталося багато років тому в місті Чорнобиль. Спершу ми поговоримо про українські електростанції. Електрику дає країні ця чарівниця станція, і здогадатись ви повинні, що це електростанція. Електростанцій в Україні багато, і всі вони різні. Давайте подивимось на карту і дізнаємось, де вони знаходяться. Є теплові електростанції, вони позначені червоним кольором. На них для вироблення електроенергії використовують газ, вугілля, нафту, торф. Є гідроелектростанції, вони позначені блакитним кольором. Тут трудиться вода. Вона крутить турбіни, схожі на колеса водяного млина, і в такий спосіб виробляє електроенергію. Гідроелектростанції більш потужні, ніж теплові, але на Україні не так багато річок, на яких можна побудувати такі електростанції. А найпотужніші електростанції – атомні, вони позначені чорним кольором. Діти, може ви знаєте, яке паливо використовують на цих станціях? Вірно, дітки, атомне. Його потрібно небагато, але воно потребує великої обережності. Воно випромінює радіацію, надзвичайно шкідливу для здоров'я і життя людей. Атомна електростанція розташована в Запорізькій області України, поруч із містом Енергодар. Це найбільша в Європі і третя у світі атомна електростанція. Вона складається із шести атомних енергоблоків. Ще є Рівненська атомна електростанція, Чорнобильська і Хмельницька. Зараз я розповім вам про одне місто в Україні, яке має гарну назву Чорнобиль. Там колись жили люди, діти ходили до школи, дорослі працювали, і все було добре. А ще там була велика електростанція. Це була особлива станція, атомна. Вона давала світло і тепло для міст і сіл. Але одного дня там сталася дуже велика біда. Такої біди ще не було ніде у світі, і називають її аварією на Чорнобильській атомній електростанції.
Уявіть собі, діти, величезний будинок, всередині якого працює дуже потужна машина. Ця машина така сильна, що якщо з нею щось трапиться, це буде небезпечно для всіх навколо. І от одного разу вночі двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року одна з таких машин вибухнула. Це був вибух на одному із блоків атомної електростанції. Вибух був дуже сильний. У повітря піднявся невидимий пил, який називається радіація. Ми не можемо її побачити, понюхати чи почути, але вона дуже небезпечна для всього живого – людей, тварин, рослин. Через цю аварію місто Чорнобиль стало порожнім. Люди покинули свої домівки. Вони не могли забрати все, що мали, бо треба було тікати швидко, щоб врятувати своє життя. Але не всі могли втекти. Хтось мав залишитись і допомогти. Це були дуже сміливі люди – пожежники, медики, військові, будівельники. Вони їхали туди, де було дуже небезпечно, щоб зупинити поширення радіації і врятувати інших. Їх назвали ліквідатори. Вони справжні герої. Вони знали, що це небезпечно, але все одно пішли туди, щоб врятувати інших. Ми пам'ятаємо цих людей і дякуємо їм за те, що вони врятували світ від ще більшої біди. Після вибуху радіація потрапила і в землю, і у воду, і в повітря. І тваринам, і пташкам, і деревам стало важко жити. У лісі дерева почали в'янути, птахи не співали, риби не стало в річках. Це стало зоною, де не можна жити. Це була небезпечна зона. Люди залишили ці місця, і там тепер дуже тихо. Але природа потроху почала відновлюватись. Вона сильна, якщо їй не заважати. І щороку, двадцять шостого квітня, ми згадуємо цю подію, запалюємо свічки пам'яті, приносимо квіти. Ми не хочемо, щоб таке сталося ще раз, тому маємо бути обережними з усім, що має силу, з електроприладами, вогнем, природою. І найголовніше, ми маємо пам'ятати, що добро, сміливість і допомога ближньому завжди важливі, навіть у найстрашніші хвилини. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!